Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Коли ворог запускає дрон, він не ховається, а бере автомат та стріляє. Так воює Віктор, військовий 128-ї окремої бригади «Дике поле». Чоловікові 59, у війську він інженер БПЛА. Утім, ані вік, ані посада не заважають йому полювати на ворожі безпілотники. Воюватиме й надалі, адже його рідне Гуляйполе в окупації, а вдома чекає восьмирічний син. Далі продовжить Анастасія Вільхова.
Ну, дуже хоче подражати тата. Ну,
На екрані смартфона Віктор показує свого найменшого сина Гліба. Для чоловіка родина чи не найголовніша мотивація тримати зброю в руках. Бійцю на позивний «Батя» 59. Родом він з Гуляйпільщини, села Мирного, яке нині на самому нулі.
село невелике у нас було, і люди друг друга про все знали, поважали. Я людей поважала, вони мене. Головне, що якось воно дружно жили. Все-таки ми, українці, вміємо жити дружно. Села нема, спалили, воно було трошки під окупацією, потім їх віддавили, кажуть, воно зараз в сірій зоні.
Про свою батьківщину Віктор розказує із сумом. Згадує рідну хату, школу, що нині розбита, та друзів, які ще в юнацькі роки прозвали його батєю. Тепер цей позивний немов маленьке нагадування про рідний дім.
Називали батько Махно, а потім просто сокращенно, наверное, почали скорочено називати батя. Мої всі друзі, всі мене, і старші за мене, і менші називали батя. І я так привик якось. І вже нічого не прийшлось на війні передумувати. Я прийшов, навіть коли ми були в СБ, я кажу, я нічого не буду видумувати. Кажу, зачем мені нове щось придумувати? Кажу, і позивний батя.
Віктор розповідає, після училища пішов до армії. Службу проходив у Севастополі на ракетному комплексі аеродрому Бельбек, тому самому, де росіяни нині розміщують бомбардувальники, які скеровують авіабомби на Херсонський та Запорізький напрямки.
Я його знаю на пам'ять, як заїхати, виїхати туди. Якщо послати, можна його підірвати і забути, що він там був.
Та й з військом Віктор не планував пов'язувати своє життя, аж поки у 2022-му не почалося повномасштабне вторгнення. Хотів долучитись до Збройних сил, втім йому відмовили через вік.
22 рік, який був. Всі, хто 20, 30, 40 плюс, цих брали без питань. Нам сказали, ви старші, вас ніхто трогати не буде.
Та сидіти вдома батя не планував. Допомагав вивозити людей з окупованих територій, ловив мародерів та охороняв залізничні вузли. Проте у вересні 2023 року таки прийшла повістка, і Віктор зітхнув із полегшенням.
Сидіть на одному місці ніхто не буде. Я не хочу, мені саме більше б нагорода була, якщо б це все закінчилось. Якщо ми до війни хоч трошки росіян поважали, то зараз поваги немає ніякої. У мене тільки злоба на них, і що я можу йому сказати?
Коли він, наприклад, оставив мою мамку без дому, без батьківської хати.
Спочатку батя був водієм у 151-й бригаді, згодом перевівся до 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле», ближче до своїх. Теж працював водієм, а потім спробував себе інженером безпілотника.
Я сюди йшов водій електрики, моторист сюди прийшов, а потім що тут джедай каже, не хочеш попробувати там? Та кажу, ну, якщо треба, будемо пробувати. Кажу, а що сидіть, кажу, треба допомагати. Ну, воно потихеньку, потихеньку.
Нові знання батя опанував швидко. Його обов'язки – це комунікація з пілотом, перевірка дрона, коригування та спорядження.
Якщо я правильно бімбочку зарядив, плату ініціації підключив, і пілот летить, не так просто догнати ту мішень, яка від тебе ще. Вони ж теж бачать, що ми за ними ганяємося. Він ходить на низ, він там туди підриває. В основному вся робота залежить від пілота. 80% роботи нашої виконують пілоти.
Та на одному з бойових завдань Віктор і сам збив ворожий дрон. Того дня почув незнайомий звук і взявся до справи. 7 точних пострілів, і російський безпілотник перестав бути загрозою.
Треба себе все одно вести правильно, не панікувати і робити ту роботу, яку тебе там поставили командиром.
Найбільша підтримка для чоловіка – це родина.
Саме дороге, воно завжди за мною. Це моя дружина Ольга Миколаївна. Я щось приїхав додому, вона готувала нам. Ці фото завжди зі мною.
А діти – мотивація боротися за вільну Україну. Батя розказує про свою малечу із ніжністю в голосі. Двоє старших вже подорослішали, а найменший Гліб тільки починає пізнавати світ. Хлопчик мріє бути військовим, як тато. І саме ця мрія робить службу Віктора такою важливою.
Глеб, ну, він дуже хоче подражати мене, дуже. Зараз йому Оля заказала, купили ботинки, там, форму, кепки мої, там, це все.
Родина і батьківщина, каже батя, його компас у цьому світі. Чоловіку взимку виповниться 60. Та служба для нього не завершиться, аж поки триває війна. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.